Всіх вітаю, з вами Serhiyovych, і поки в мене проблема з роутером, роблю для вас відос. І сьогоднішнім гостем буде Gowika. Це П Т для мене стало одночасно найкращою П Т сім і одночасно найгіршим танком в грі. А причини цього ми розберемося далі, тому не буду тягнути резину і переходимо до розбору танку. Хотів би почати саме з озброєння. Тут обидві гармати мають право на життя. В стоці вас чекатиме стоміліметрова гармата, яка має сто вісімдесят два міліметри пробиття, що на моїй пам'яті найкраще пробиття серед прокачуваних П Т в стоці. А у альфа цієї гармати двісті вісімдесят очок, не сказати, що багато, але все ж таки це непоганий результат. Точність без модулів і перків екіпажу становить нуль тридцять шість на сто метрів, а швидкість зведення одна ціла дев'яносто дві соті секунди. Гармата заряджається за сім цілих двадцять дев'ять сотих секунди, що дає нам дві тисячі триста шість очок шкоди на хвилину. А на екрані ви бачите характеристики гармати, які виходять з модулями та перками екіпажу, про які ми поговоримо ближче до кінця відеоролику. Топова гармата має вже калібр сто двадцять два міліметри з пробиттям в двісті два міліметри ББшкою та двісті сорок п'ять міліметрів голдовим підкалібром, чого вистачить з головою навіть проти дев'ятих рівнів, які ми бачитимо не дуже часто. Ця гармата має альфу у чотириста двадцять одиниць і ка де в одинадцять з половиною секунди, середню шкоду на секунду в дві тисячі сто дев'яносто одиниць. Точність цієї гармати ніяк не відрізняється від стокової, при тому має кути нахилу гармати на сім вниз та п'ятнадцять вверх, але не радує кути по вертикалі, там всього п'ять градусів в кожен бік, тобто разом це всього десять градусів. І це ой як незручно, бо навіть на великій дистанції цій П Т постійно доводиться крутитися. І з цього при поворотах розкид дуже сильно розлітається і зводитися в деяких випадках просто не встигаєш і доводиться періодично робити постріли без зведення, що не завжди приводить до бажаного результату. Але все одно танк я проходив з гарматою сто двадцять другого калібру, бо вона більш варіативна і більш приємна та дає більше можливостей на полі бою. А далі ми переходимо до мобільності, яка тут загалом непогана. Gowika має два мотори на шістсот десять та шістсот вісімдесят кінських сил. На стоковому моторі танк має лише тринадцять цілих вісімдесят сім сотих кінських сил на тонну ваги, що мало для цього танку, та як максимальна швидкість Говіки п'ятдесят кілометрів на годину вперед і чотирнадцять назад. Зі стоковим мотором Gowika не може досягати своєї максимальної швидкості. Її максимум становить сорок вісім кілометрів на годину і то на твердому ґрунті. І при цьому зі стоковим мотором падає швидкість повороту корпусу на три градуси на всіх типах ґрунтах. Тому без топового мотору Говіку проходити не рекомендую, бо це некомфортно.
А ось топовий мотор дає нам питому потужність в п'ятнадцять цілих сорок п'ять сотих кінських сил на тонну ваги, що, по-перше, дає нам можливість набирати свою максимальну швидкість п'ятдесят кілометрів на годину на твердих ґрунтах, сорок два кілометри на годину на середніх та двадцять шість кілометрів на годину на м'яких ґрунтах. Але якщо вкачати перк «Король бездоріжжя», то ми отримаємо сорок два кілометри на годину і на м'яких ґрунтах, а швидкість повороту становитиме тридцять чотири цілих сім десятих градуса на секунду. Опір ґрунту на даній П Т становить одна ціла п'ять сотих по твердим, одна ціла тридцять чотири сотих по середніх і два двадцять один по м'яким ґрунтам. Ну що, переходимо до найцікавішої частини, це бронювання, яке мені подобається і не подобається одночасно. Gowika має в лобі рубки приблизно сто дев'яносто — двісті міліметрів приведеної броні, що наче здається немалим бронюванням, але от тут все залежить від удачі, волі варгеймінгу і того, в якій фазі знаходиться місяць. Для прикладу, сама Gowika, як ми говорили вище, має пробиття двісті два міліметри, що наче здається, що ми без проблем повинні пробивати такий самий танк, але фактично в бою буде інша ситуація. Як ви знаєте, бронепробиття в танків має розкид в плюс-мінус двадцять п'ять відсотків, а це означає, що сама Gowika може в один момент мати сто п'ятдесят один міліметр пробиття, так і двісті п'ятдесят два міліметри пробиття. А це означає, що вас умовний ІС три може не пробити три-чотири постріли підряд, бо в нього не випало бронепробиття, а згодом вийде на вас ОЇ на голдовому кумулі з пробиттям в сто п'ятдесят і прокине в рубку з першого пострілу на сімсот. І саме цей факт мене дуже бісив, бо в бою в один момент ти танкуєш танки дев'ятих, восьмих рівнів, а потім просто тебе знищують шістки, просто і без шансу, і ти нічого не можеш зробити з цим. Трошки свого обурення я вам сказав, тож продовжимо. Верхня лобова деталь бронювання не відстає від рубки і маємо близько ста дев'яноста міліметрів наведеної броні, а от нижній бронелист навіть проти шостих рівнів варто ховати, там лише сто п'ятдесят міліметрів наведеної броні. Люки в Говіки є, вони дуже маленькі, броня там від двадцяти п'яти до ста п'ятнадцяти міліметрів наведеної броні. Борта Говіки броньовані вкрай погано, тут сорок міліметрів в корпусі та п'ятдесят міліметрів в рубці танку. І як ви розумієте, такі борти краще не підставляти під постріли, особливо ка ве два та інших фугасних танків. І від ромбу на Говіці теж не потанкуєш. Криша Говіки броньована лише в тридцять міліметрів на рубці і двадцять на корпусі, Що, до речі, призводить, що F V триста чотири при попаданні в кришку майже сто відсотків наносить повний урон. Ну що ж, переходимо до маскування танку, яке тут навіть в повному стоці файне і становить вісімнадцять цілих три десятих відсотка. І при екіпажі на маскування та камуфляжі розганяється до тридцяти восьми з половиною відсотків. А як ви знаєте, тридцять шість відсотків достатньо, щоб стати за кущем, і якщо ви не стріляєте, то вас можна засвітити лише рентгеном. Але інша сторона медалі то в тому, що огляд Говіки становить лише триста сорок метрів, і розігнати сильно ці показники вам не вдасться. Для прикладу, з оптикою, радіоперехопленням та гострим зором огляд буде становити лише чотириста дванадцять метрів. Ну а тепер давайте переходити до найцікавішої частини відео – це перки екіпажу та обладнання. І тут ви повинні будете вибрати, яким методом ви будете грати. Якщо у вас вибір гра від дистанції, то набір перків буде таким. Беремо всім членам екіпажу маскування та бойове братерство. Далі перки індивідуальні, командиру радисту, гострий зір та координація, радіоперехват та перехоплення сигналу. Навіднику швидке зведення та майстер зброяр, механіку водію, король бездоріжжя та віртуоз. Заряджаючому інтуїція та ідеальний заряд. З таким набором перків у вас буде можливість доволі швидко змінювати позицію, мати покращений огляд та маскування, ну і звісно максимальний комфорт при стрільбі на відстані. Другий набір перків для тих, хто не фанат кущів, а любитель ближнього бою. Всім членам екіпажу беремо бойове братерство та ремонт. Далі перки індивідуальні. Командиру радисту беремо концентрацію та екстремальні умови, які дуже добре працюють проти шостих-сьомих рівнів, пліч-опліч та перехоплення сигналу. Навіднику швидке зведення та снайпер, механіку водію, віртуоз та король бездоріжжя, заряджаючому інтуїцію та відчайдушного. Ну а тепер переходимо до обладнання, яке я зібрав під обидві збірки перків. Для екіпажу під дальній бій я виділю дві збірки – це поліпшений приціл, вентиляція та досилач. Друга збірка – поліпшений приціл, оптика і досилач. Для екіпажу під агресивну гру збірки підійдуть такі: вентилятор, досилач та закалка. Друга збірка – це досилач, турбіна і важливо, щоб вона була експериментальна, та закалка. При таких збірках ми отримаємо максимальну швидкість повороту танку, більшу кількість очок міцності, швидкий ремонт гусениць, швидке зведення і при тому з маскуванням двадцять два відсотки. Пишіть в коментарях, яка збірка вам сподобалася більше та яку б ви використовували при проходженні Говіки. А загалом Gowika мені сподобалась, цей танк на своєму рівні має шикарні характеристики та високу гнучкість, що дає можливість грати на ній як і на костовій П Т, так і на танку першої лінії. А на цьому відео добігає кінця, тому дякую вам за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі та пишіть, на які б танки ви хотіли побачити детальний огляд. А наступний відос вже на фінальній стадії підготовки про один дуже цікавий танк. Всім мирного неба та до зустрічі!